В'язання та гачкування – два методи перетворення нитки в шапку. Для тих, хто не вміє робити ні того, ні іншого, вони взаємозамінні. Але чому тоді в'язальні машини успішно масово виробляють текстиль протягом вже сотень років, а гачкувальна машина – це просто моє домашнє прізвисько? З ким ще не знайомі, я Марічка, вітаю! Я була вкрай здивована, коли побачила сумку із бабусиних квадратів в мас-маркеті за смішних 800 гривень. Це наштовхнуло мене на думку про машину для в'язання гачком. Вона ж має існувати, адже гачковані речі коштують копійки у великих магазинах. Не можуть же люди за безцінь продавати свою роботу торгівельним мережам. Чи можуть? Розберімо все по черзі. Щоб зрозуміти, чому робот може зробити цей светр, але не цей, давайте подивимось, як кожен із них виготовлений. Другий светр був зв'язаний гачком вручну. Тобто хтось використовував гачок, вводячи його в різні отвори, створюючи одну за одною окремі петлі, щоб зробити цілу купу вузлів, які тепер можна ідентифікувати як светр. З іншого боку, ручне в'язання передбачає використання двох спиць та людину, яка набирає ряд відкритих петель, які приєднуватимуться до наступного ряду, щоб створити переплетений набір рядів один за одним, знову і знову, доки не вийде светр. Зараз, якщо ви не один із поціновувачів голяка дивитеся YouTube, ви, мабуть, одягнені в трикотаж. Светр, шкарпетки, нижня білизна, футболка з псом-патроном. Якщо вона м'яка та еластична, швидше за все в'язана. Якщо ви уважно придивитеся до тканини, ви дещо помітите. По-перше, пляма від кетчупу так і не відіпралася, а по-друге, це структура. Ви побачите ланки, розташовані горизонтально, які утворюють петельні ряди, а ланки, розташовані вертикально – петельні стовпчики. Предмет одягу, який ви нещодавно вдягли, ймовірно, був зроблений машиною. В'язальна машина була винайдена ще в далекому 1589 році. Так давно, тому що автоматизувати в'язання досить просто. Машина пропускає так звану утічну нитку через ряд відкритих петель, і кожного разу, коли це робиться, вона закінчує один цикл і починає наступний. Процес гачкування набагато складніший. У той час, як в'язані петлі переплітаються тільки з тими, що знаходяться вище та нижче, петлі гачком виконуються зверху вниз і з боку вбік. Схоже на хірургічне втручання чи унікальне братюнське рукостискання. Достатньо легко вдається людині, але зовсім не вдається машині. Існує безліч варіантів вив'язування стовпчиків. Стовпчик може початися з будь-якого місця, йти в будь-якому напрямку, пройти крізь будь-яку частину петлі попереднього ряду. Можна зробити петлю з одним накидом, або з двома, або з 72. Основна причина, чому немає промислових машин для в'язання гачком, криється, зокрема, у великій кількості точок вставки петель. Машинне гачкування, на відміну від справжнього ручного, не може бути втілене в життя. Стовпчики занадто складні для автоматизованого відтворення. Машина може впоратися хіба з найпростішим ланцюжком із повітряних петель, Але давайте подивимося правді в очі, кому потрібна машина для створення нескінченного ланцюжка. Намагаючись створити робота для гачкування, гарвардські інженери дійшли висновку, що гачкування стандартного стовпчика без накиду потребує 30 механічних рухів в 9 осях. Тим часом зменшувальний стовпчик потребує 42 рухів, а подвоєний стовпчик – 62 рухів. Отже, з усією цією механічною складністю створення машини, яка б запускала у виробництво кардигани Гаррі Стайлза, потребує економічно невиправданих досліджень і розробок. Особливо тому, що в'язальні машини вже роблять щось подібне. Крім того, якщо ви зла fast fashion компанія, вам не потрібні машини для в'язання гачком, тому що ви можете просто запустити потогінні цехи. Що воно таке, про це трохи згодом у відео. Але зачекайте, якщо добряче погуглити, то все-таки можна знайти гачкувальну машину. Не поспішайте називати мене брехухою і вимикати це відео. Машина для в'язання гачком існує, але це лише назва, а не її характеристика. Найвідоміша машина для в'язання гачком створена компанією comez, яка виготовляє безліч різних верстатів на кшталт ткацьких та основов'язальних, а також програмного забезпечення до них. За допомогою основов'язальних верстатів, яким є гачкувальна машина, промисловість може виробляти в дуже великих масштабах те, що здається схожим на вироби ручного в'язання гачком. Гачкувальна машина використовує складні гачки для високошвидкісного виробництва кількох типів текстилю, еластичних та нееластичних вузьких тканин, таких як медичні бинти, шнурки, лямки для бюстгальтерів і мереживо із павутинним візерунком. Основов'язання дійсно використовує гачки та з'єднує ряди петель, але воно не може зробити навіть стовпчик з одним накидом, не кажучи вже про будь-який із більш складних, і в структурі немає різноманітності. В основному продукт основов'язальної машини нагадує згачковане полотно так само, як ті цукеркові бургери нагадують справжні бургери. До речі, один такий верстат коштує більше 20 тисяч євро, а виробник не вийшов із ринку Росії.
Brother,
Більш того, адресою українського представництва вказана якась вулиця в Петербургі. Дякуємо, звісно, що покладаєте на нас великі надії, але не від чистого серця. Отже, існують верстати, які роблять петлі, подібні до вручну створених нами стовпчиків. Але немає машини, яка б відтворювала згачковані петлі. Імітувала – так. Відтворювала – ніт. Гарвардські інженери, яких я згадувала раніше, намагалися створити так званий Crochet-matic – робот для в'язання 3D-циліндричної геометрії гачком. Їхня машина працює в техніці чарівне кільце і може виконувати повітряні петлі, стовпчики без накиду, подвоєні стовпчики і зменшувальні стовпчики. Машина змогла виконати 36 стовпчиків без накиду, 3 цикли по 12 петель протягом 71 спроби, що становить 50,7% успіху.
Не густо, але приблизно з таким самим успіхом я завершую початі проєкти. Ми насправді і не повинні механізувати кожну творчу людську діяльність. В'язання гачком призначене для виконання руками людини. Тут потрібне інтуїтивне відчуття натягу нитки, вміння маніпулювати гачком і пряжею за допомогою різноманітних специфічних рухів. Чи зможе хтось колись створити машину, яка буде робити все це? Не знаю, але, можливо, цій людині варто спрямувати свою творчу енергію на виготовлення крутої панамки чи чогось подібного. Можливо, не варто додавати до майбутньої армії повсталих роботів ще й машину, яка зможе затикати тебе до смерті гачком. Тож ми з вами з'ясували, що гачкувальної машини не існує, і в промислових масштабах згачковані речі з'являються не завдяки їй. Звідки ж тоді в мас-маркеті взялася навала копійчаних речей, зв'язаних гачком? Уявімо, ви заходите в свій улюблений ТЦ, прямуєте в умовний Шмрадіваріус і бачите на розпродажі капелюхи і сумки, зв'язані гачком по 500 гривень. Ці речі виготовляються масово і коштують дуже дешево. Логічно припустити, що вони вироблені машиною, але ні. Скоріш за все, їхніми творцями є sweatshops або потогінні цехи. Це виробництво із залученням фізичної праці, особливо у швейній промисловості, де робітники працюють в переповнених приміщеннях з соціально неприйнятними або незаконними умовами праці. Якщо ви купуєте згачкованого капелюха за 500 гривень, уявіть, скільки з цієї суми отримує людина, яка його створила. Та ще й так, щоб великим компаніям було вигідно його продавати. Питання риторичне. Хіба робота в потогінних цехах не допомагає зменшити рівень бідності цих працівників, можна подумати? Зазвичай ні. Працівники потогінних цехів потрапили в цикл експлуатації, який рідко покращує їхнє економічне становище. У багатьох випадках мінімальна заробітна плата недостатня для виходу з бідності. Групи спостерігачів постійно виявляють заводи, які виплачують нелегальну зарплату навіть нижчу за мінімальну. Також до проблем потогінних виробництв, зокрема, входять погана вентиляція, відсутні або дуже короткі перерви, необладнане робоче місце, погане освітлення, некомфортні або небезпечні температури. Робота може бути складною, втомлюючою, небезпечною чи шкідливою для здоров'я. На таких виробництвах також можливе залучення дитячої праці. Як виправити це? Ми можемо долучитися до вирішення цієї проблеми, купуючи в'язані речі ручної роботи у малого бізнесу та ігноруючи товари з мас-маркету. Існує велика кількість українських майстринь і невеличких брендів, що продають вироби ручної роботи. Вони можуть бути трохи дорожчими за речі в ТЦшках, але ви точно будете впевнені, що ті сумки, сукні і капелюхи створені не рабською працею, а з любов'ю та натхненням. Якщо вам сподобалось це відео, поставте лайк і підпишіться на мій канал. Дякую за перегляд, невдовзі побачимось!
Словник української мови не фіксує слово "гачкувати" і його похідних. Але, на мою скромну думку, ці слова мають увійти спочатку в широкий вжиток, а потім і в словники, адже вони абсолютно відповідають принципам словотворення української мови і звучать достатньо природно. Навряд ви будете сперечатися з тим, що процеси в'язання спицями і гачком відрізняються, а також мають відповідники в англійській мові – knit та crochet. Тому у відео я використовувала слова, утворені від дієслова "гачкувати".